Привіт! Давайте сьогодні спробуємо заробити на вирощуванні полуниці. Але щоб заробити, треба для початку посадити. Ось цим і займемось. У мене тут звільнилася невелика ділянка землі площею одна сотка, з якої треба прибрати зайву траву і додати в неї добриво. Під добривом я маю на увазі гній. Закидуємо його в тачку і вивозимо на ділянку. Орієнтовно потрібно два-три кілограми гною на один квадратний метр. Розкидує, розсипаємо гній по ділянці, а потім вже розкидуємо його тонким шаром. Після цього ділянку треба перекопати. Можна скористатися технікою, наприклад, мотоблоком або лопатою, і зробити це вручну. І одразу ж після того, як ділянка перекопана, починаємо формувати горби. Ширина горбів десь шістдесят сантиметрів, міжряддя сорок. Формуа-, формуємо їх за допомогою тієї ж лопати. Висота горба не більше тридцяти сантиметрів. Звісно, якщо ви хочете робити довгі рядки, то варто обов'язково скористатися мотузкою або якоюсь ниткою, щоб вони виходили рівні. Довжина ж моїх рядків десять метрів, тому це зайве. Після того, як горби накидані, обов'язково землю трохи утрамбовуємо, після чого розкладуємо капельниці. На кожен горб ідуть по дві капельні стрічки, тобто дві доріжки. Крани я використав такої конфігурації, що можна використати й двадцять п'яту магістральну трубу. Якщо крани інші, то треба брати товщу трубу. На кінці хотів поставити ще одну трубу для нормалізації тиску, але передумав і зробив таким чином. До речі, крапельну стрічку обов'язково налагоджуємо так, щоб ходи і отвір випуску крапель знаходилися у верхній частині, тобто дивилися вверх. Далі у спеціалізованому магазині типу «Огородник» потрібно купити чорну мульчуючу плівку, або можна й агроволокно. Я оберу перше. Товщина плівки тридцять мікрон, ширина сто двадцять сантиметрів. Я купив дев'яносто метрів. Привіз додому і починаю укладку на горби. Ось так виглядає вже укладена плівка на горбах. А зараз розберемо покроково, як її укладувати. Для початку потрібно трохи підрівняти горби лопатою або будь-чим.
Далі беремо плівку, розмотуємо трохи, ставимо на початок горба, присипаємо невеликою, невеликою кількістю землі, притоптуємо землю і розмотуємо плівку, попутно натягуючи її, звісно ж, із розумінням. Розмотавши і трохи натягнувши плівку, на кінці фіксуємо її якимись важкими предметами, щоб вона не скорчувалася, чи як це сказати. А потім беремо до рук ту ж саму лопату і починаємо накидувати землі на плівку з двох боків горба, попутно утрамбовуючи землю. Просипавши цілий ряд, відрізаємо непотрібну частину плівки і міцно притрощуємо кінці, щоб вітер її не зірвав. Ось такі виходять горби. Звісно, не ідеально, але, як то кажуть, на урожайність не впливає. Я простелив усі десять горбів, із дев'яноста метрів плівки у мене залишився ще такий клаптик. Далі розсада. Є два типи. Оце касетна, вона дорожча, але в неї більш розвинута коренева система і вона краще приживається. Є звичайна копана, вона дешевша, на ній я й зупинився. Побачив у Фейсбуці ось таке оголошення, зателефонував, домовився і купив п'ятсот штук цієї розсади. Сорт Альба і Хоней. І скажу вам, як на свою вартість, дуже навіть непогана розсада вийшла. Ну що ж, розпочинаємо посадку. Оскільки мій ґрунт зараз дуже вологий, то я не включав капельниці перед посадкою. Якщо більш посушлива погода, то обов'язково потрібно спочатку полити горби. Отже, приступаємо, беремо ножик, робимо невеликий надріз, розсаду під плівку вкладуємо і затрощуємо пальцями у землю. Відстань між стеблами орієнтовно двадцять сантиметрів, а на одному горбі одразу два ряди, оскільки йшли два ряди крапельниць. Ось так якось це все виходить. Після того, як посадка закінчена, включаємо крапельниці, щоб добре промочити землю. Тобто ще краще промочити землю, щоб полуниця сто відсотків прижилася. Звісно, хоч я й не поливав землю, тому що вона була дуже м, вогка, але крапельну систему обов'язково потрібно перевірити перед тим, як закривати чорною плівкою, щоб потім не було проблем. А насос я використовую звичайний один і три кіловатний. Він дуже легко справиться з цією ділянкою. На жаль, я трохи не розрахував кількість розсади, яка мені знадобиться, тому Зміг посадити повністю лише шість горбів. Нічого, з ті чотири, що залишилися, я досаджу вже завтра. Звісно ж, найкращий час посадки полуниці – це кінець літа, початок осені. Але якщо гарна тепла осінь, то нічого не заважає вам посадити полуницю і, наприклад, всередині осені або під кінець. На цьому осіння посадка полуниці завершена, як і перша частина цього експерименту. Вже в наступній частині я розкажу вам про добрива, які обов'язково потрібно вносити для гарного урожаю полуниці. Поділюся цікавими замітками із записника, який я спер у агронома з двадцятирічним стажем у вирощуванні полуниці. І найцікавіше, покажу і розкажу, скільки ж я заробив на посадці однієї сотки полуниці. А поки, дякую вам за перегляд цього відео, щасти вам!